Створимо грошовий оберіг на йоль. Беремо воскову свічку і робимо те, що я вам показую. Спочатку нам потрібно зняти весь віск свічки таким чином, щоб наш фітіль залишився цілий. Дивіться уважно, як я це роблю. Фітіль нам потрібен в цілому вигляді, тому зніміть обережно. Віск, який зняли, розминаємо в руках, поки він не стане м'яким та пластичним, та ліпимо з нього маленький шарик. Далі беремо монетку номіналом 5 гривень і дивіться уважно, що я зроблю. Коли ми зліпили маленький шарик, ми повинні цю монетку з'єднати з цим шариком цифрою 5 до воску. Ось така ось конструкція у нас з вами вийшла. Тепер дивіться, що робимо далі. Беремо фітиль і обмотуємо цю конструкцію хрест-нахрест для того, щоб утвердити наш намір. Коли обмотали, начитуємо на цей грошовий оберіг замовляння, яке я даю в описі під цим відео. Оберіг працює один рік, через рік відпустіть його в воду і зробіть собі новий. Ось такий ритуал.